Всім привіт! З вами я, Timikan один два три, і сьогодні я вам покажу, як е, прибрати або додати тильний дотик, е, ну, подвійний тильний дотик по вашому айфону. Нам потрібно зайти в параметри, знайти пункт «Доступність», тут знайти пункт «Дотик», пролистати у самий низ і обрати тильний дотик. Тепер, якщо ви хочете подвійний, тиснете на подвійний, якщо хочете потрійний, тиснете на потрійний. Я, наприклад, хочу подвійний і хочу, щоб вмикалося при подвійному дотику Siri, наприклад. І тепер, коли я два рази натисну на е, задню частину аж айфона, у мене ввімкнеться Siri. Раз, два. І ще раз. Бачите, коли я натиснув е, два рази на задню кришку мого айфона, у мене вімкнувся Siri. І так само, якщо ви хочете прибрати подвійний дотик, вам потрібно зайти в налаштування, знайти доступність, дотик, тильний дотик, натиснути на те, що у вас увімкнено, і натиснути «Немає». І тепер у вас немає цього подвійного дотику. Якщо вам це було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Timikan один два три. Всім пока-пока!